Дякуємо, що знайшли час поспілкуватися. Отож, під час візиту до Києва Макрон говорив, що першим етапом має стати тридцятиденне перемир'я, ну, звісно, якщо його досягнуть, і яке, цитую, має здійснюватися під наглядом США і в якому будуть брати участь європейці. Давайте уявимо, що перемир'я досягнули. Як може це технічно виглядати, ось цей нагляд? Це буде якась місія, яка може бути щось схоже на О Б С Є, чи, можливо, якісь інші мобільні групи?
Дивіться, на моє велике переконання, всі ці місії до моменту укладання мирної угоди або підписання чогось на папері, воно не взлітає. Я поясню свій скептицизм наступним чином. Дивіться, Російська Федерація подобається нам це, не подобається, але вона повинна бути згодна на розміщення такого ось контингенту. Якщо вони кажуть, ні, ми не хочемо бачити цих військовослужбовців, то, повірте мені, ніхто з Франції, Великобританії, з Німеччини, з нас, з Португалії не поїде в район Покровська, в район Оріхова, в район, не знаю, там, Новопавлівки, ніхто взагалі. І жодний уряд не відправить. Ну, давайте так, уявимо собі пана Макрона, який виходить до своїх співгромадян і каже, е, там, шановні, сільвупле, виїжджаємо десять тисяч наших військовослужбовців, виїжджають в напрямку Покровська, розміщуються на ці тридцять днів і тримаємо там миротворчу, ну, не миротворчу місію, а моніторингову місію. Уявляємо собі, що зробить Російська Федерація? Чи буде вона дивитися на це просто так? Звичайно, що вони будуть провокувати, звичайно, що вони будуть обстрілювати цей контингент, вони будуть звинувачувати, ага, прокляте НАТО прийшло сюди, і з усіма, з усіма витікаючими наслідками. Фантазуємо далі, не фантазуємо, а намагаємося передбачити, якщо гинуть французькі військовослужбовці, яким чином пану Макрону пояснити батькам цих хлопців а, з Марселя, Тулузи, Ліона, ну, за що вони загинули? За що? Ну, просто так, поїхали в Україну, це не їхня війна, взагалі від слова зовсім. Тому ми повинні розуміти, що повинна бути згода, на жаль, від Російської Федерації. Вони виступають категорично проти. До речі, під час дії ще правового стану АТО було, якщо не помиляюся, разів десять надходила пропозиція, давайте миротворчі війська сюди відправимо. Російська Федерація категорично все блокувала, і ця історія не взлетіла. Тому, як на мене, найбільша проблема – це моніторити. Хто і як буде моніторити. Російська Федерація точно не допустить сюди збройні сили, там, не знаю, Франції, Великобританії, навіть якщо буде там, не знаю, сто людей, двісті людей. А, а по великому рахунку, а що сто людей може зробити? Нічого. Навіть тисяча зробити нічого не можуть.
Ось, до речі, Пєсков, речник Путіна, говорив, що саме, і неодноразово говорив, що вони саме проти європейців, навіть ще акцент роблять на цьому слові.
Ось.
І цікаво, а з яких країн вони би погодилися на миротворців? Це, ну, я не знаю, може хтось з БРІКС, з Туреччини?
Чудове питання, давайте розглядати наступним чином. Окей, ми кажемо не про тридцятиденне перемир'я, ми говоримо про те, от, скажімо так, це такий Рубікон, оце момент, коли підписано щось, мирну угоду, перемир'я, не, не, неважливо, щось підписано, гармати не стріляють, військовослужбовці не стріляють з одної, з жодної з сторін, літаки не літають, каби не падають, повна тиша на лінії розмежування. І тоді може запрацювати варіант наступний. Миротворці. Тобто до цього часу миротворці не могли, після підписання угоди миротворці можуть поїхати до України. Але є три великі сценарії, за яким вони можуть поїхати. Перше. Перше – це під чиєю егідою. Це може бути егіда Європейського Союзу. Ну, зрозуміло, що росіяни це не сприймуть, кажуть, опять проклята НАТО і так далі, ми розуміємо. Егіда О Б С Є, в них теж є вдалі досвіди моніторингових місій, але ми бачили їх в Донецьку в двадцять двадцятому, двадцять другому роках. Вона не працює. І остання – це історія під егідою Організації Об'єднаних Націй. О, це вже чудово, це вже дуже цікаво. То яким чином можуть зібратися країни, члени Радбезу, і проголосувати за відправлення миротворчої місії? Зрозуміло, що на противагу тим країнам, які хоче бачити Україна, ну кого ми захочемо бачити? Британців ми хочемо бачити, не знаю, там французів, німців, поляків, балтійців, хто захоче. Російська Федерація скаже, ага, а ми так само виставляємо аналогічну кількість від країн, яким ми довіряємо. Ви правильно сказали, БРІКС, Бразилія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Індія, Китай, можливо. І тоді ось ця збірна солянка може поїхати на лінію розмежування і робити якусь місію. Є загалом три великі місії, які виконують так звані миротворці. Перше – це встановлення миру, тобто, умовно, ведуться бойові дії, забігає третя сторона, як в боксі, одного розкидає в сторону, іншого кидає в сторону, каже, будете дратися, будете битися, я буду вас бити обох. Ну, ми розуміємо, цей варіант для нас не взлітає, пропускаємо його. Підтримання миру. О, тобто це означає, що мир вже встановлений, гармати не стріляють, от з цією місією можуть поїхати ці миротворці. Ну і контроль, моніторинг ми вже бачили ще раз, це О Б С Є. Але велике, велике, велике питання, скільки треба людей і хто буде фінансувати весь цей банкет. Я ось вам наведу маленький приклад. Зараз під егідою ООН по всьому світу працює орієнтовно одинадцять миротворчих місій. одинадцять. одинадцять, пам'ятаємо. Беремо за приклад маленький острів Кіпр. Маленький, господі, його на мапі там одразу не знайти. Пам'ятаємо ту суперечку Турція, Туреччина, перепрошую, Греція, північ, південь. На цьому острові є лінія розмежування. Там знаходиться близько тисячі миротворців. Поліцейські, цивільні, поліцейські, ну, поліцейські війська, цивільні, військові, загалом близько тисячі людей. Там, здається, ширина двісті кілометрів.
І на рік ця операція з'їдає приблизно п'ятдесят сім мільйонів американських доларів. А тепер подивіться на українські масштаби і скільки це буде коштувати.
Так, тоді який тут варіант може бути?
Ну, от питання треба вирішити. Я відверто скажу, в мене немає, ну, звісно, можна сказати, ну, звісно, там, помножте кількість цих миротворців, там, скільки там, сто-двісті тисяч людей відправте. Чи готові відправити? Вся британська армія дев'яносто вісім тисяч людей приблизно. Німецька, якщо не помиляюся, шістдесят тисяч. Ну, уявіть собі. А скільки вони можуть відправити? Ну, дві тисячі, три тисячі. Потрібні десятки тисяч військовослужбовців на лінії розмежування, які будуть моніторити кожного дня. До речі, не забувайте про місію розмінування. Тобто, окей, ми уявляємо цю лінію ді ем зет, але її треба розмінувати. Треба розчистити від нерозірвавшихся боєприпасів, українських, російських, від е, дронів, які впали, там еф пі ві, українські, російські, міни, а, розчистити від тіл загиблих, ну, українські військові, росіянські військові, цивільні. Тобто це все треба розчистити, це займає час. І знову питання, хто це буде фінансувати? Питання поки що не вирішено.
Ну так, насправді така, знаєте, велика проблема, прямо глиба, і це завдання, це велике завдання з галочкою для нашого керівництва і взагалі для європейських лідерів.
Та не отак от, так воно не рішається так.
А якщо от згадати історію демаркації кордону між двома Кореями ось в п'ятдесятих роках ХХ століття, там же ж просто цікаво їхній приклад взяти, чи може це відбутися так в Україні, так? Чи може ось це повторення корейського сценарію бути, але хто ж там? Там були американці, а у нас тоді хто, знову ж таки?
Ну і там були, не забувайте, там були війська ООН, і разом з американськими військами вони воювали за Південну Корею, за Південну Корею. І там, так само, якщо не помиляюся, десь двісті кілометрів в ширину ця лінія розмежування. Я перепрошую, на Кіпрі, здається, навіть набагато менше, не двісті, там, а набагато менше. А от на південній, Південна, Північна Корея двісті-двісті п'ятдесят кілометрів ширина цієї ді ем зет. І питання, ну, у нас це тисяча, навіть тисяча плюс. Хто це зробить? Так, пан, пан Кіт Келлог каже, так давайте зробимо по п'ятнадцять кілометрів, кожен відступить назад і все буде окей. Ну, тобто росіяни відступлять назад п'ятнадцять, ми відступимо назад. Питання, секундочку, за росіянами залишається випалена земля. Там немає нічого, там просто випалена місцевість, там дерева навіть не ростуть. А ми повинні ще відступити. Виходить так, що Покровськ е- і близько ще двадцяти, можливо, тридцяти е- різноманітних населених пунктів залишаються в сірій зоні, хто їх буде забезпечувати, хто бере на себе охорону цих е- людей, забезпечення хліб, вода, електрика, хто це буде робити? Херсон. Херсон, ми що, теж повинні відступити от так само від лінії розмежування? Тобто, ну, багато питань, які от не можна вирішити як на ринку девелоперства, як це хоче зробити Дональд Трамп. Ну, тут наріжте, тут відсипте, тут е, закрити, все буде просто. Так воно не працює. Ще раз, девелоперські фішки або ріелторські фішки на геополітичній мапі, ну, вони не взлітають.
А як ви думаєте, ось Келлог, коли він говорив про цю буферну зону в тридцять кілометрів, так, він просто не володіє ситуацією, чи він просто, ну, йому байдуже?
Ну, дивіться, набагато простіше малювати такі зони, коли це не стосується тебе. Ну, давайте так, я хочу запропонувати там тим, хто, ну, іноземцям, які виступають, там, українці, так віддайте тут, тут відступіть, хай буде так. Ну, на мапі дуже просто намалювати, як свого часу ділили Африку, подивіться, який кордон, які кордони має, наприклад, Єгипет. Просто от прямо, паралельно, ну, дуже просто. А хочеться сказати їм, шановні, а давайте ви от самі на власний розсуд оберіть, які двадцять відсотків території вам не потрібні, вашої країни. Наприклад, двадцять відсотків Сполучених Штатів. От що ви готові позбутися? Не знаю, там, Міннесоти, Массачусетса, Флориди, Нью-Йорка. Що вам не потрібно? Можливо, якісь північні території, можливо, Аляска. Що вам зайве? Так само можна італійцям сказати. Можливо, ви відріжете від себе Сицилію, Сардінію, ну, Сардінія – це острів. Що вам не потрібно? Болонью, там, французів. Що вам не потрібно? Давайте відріжемо. Дуже просто, ще раз, нарізати такі території, коли ти знаходишся дуже далеко і від тебе, ну, ти не несеш жодної відповідальності. Ну, це ж наші території, це ж наші люди, це наші корисні копалини, врешті-решт, в кінці кінців. А, тому, ще раз, це не просто. Як на мене, пан Кіт Келлог набагато, незважаючи на всі ці речі, він набагато професійніше підходить до вирішення питання, бо він же колишній офіцер, колишній генерал, ніж там, Джей Ді Венс або там багато-багато хто з американського естеблішменту.
Ну, цікаво, що одразу після слів Келлога міністр оборони Польщі сказав, що його країна не має планів відправляти свої війська до України. Тобто ми бачимо, ось інші країни роблять е, теж суперечливі заяви щодо участі своїх військ.
Ось.
Теж як це можна пояснити?
Можливо, просто не вирішено, не вирішено питання по людях, по грошах. Якщо буде питання, наприклад, не знаю, там якась третя країна, умовно, третя країна, яка каже, ми готові профінансувати миротворчу місію, хай буде, давай так, фантазуємо, хай це буде Саудівська Аравія, наприклад. Вона каже, ми свої війська не відправимо, але заради питання миру ми готові виділити з нашого суверенного фонду е- Саудівської Аравії, не знаю, там, наприклад, мільярд доларів і профінансувати миротворчу місію. З нас гроші, з вас, європейці та інші країни, люди, шукайте. І от тоді, можливо, там і країни Балтії, і Польща, і там, не знаю, хто ще, ще завгодно, почнуть розмірковувати. Ага, тобто зовнішні фінанси є, тобто це не ми фінансуємо, тому які у нас є перепони у нас? Ну, окей, давайте шукати людей, ну, ми непогано на цьому можемо заробити, отримати досвід, наші військові отримати. Тому, можливо, після цього дійсно процес, процес почне рухатися вперед. Можливо.
Але взагалі кому це завдання ось технічно під силу, я маю на увазі за кількістю військ, окрім США і Європи? Тобто або-або?
Китай. Китай, Індія, вони можуть це зробити, але зараз Індія в стані напружених відносин з Пакистаном.
Угу.
Може зробити Китай, чи готовий він це зробити? Поки що, бачите, Китай займає таку мовчазну позицію, начебто два слова за Україну, але весь цей час нейтралітет зберігає, допомагає як Україні у війні, так і Російській Федерації. Тобто заробляють на цій війні. В принципі, тут немає нічого дивного. Україна так само б захотіла б заробити на цій війні, якщо б там у когось там в світі проблеми, конфлікт, ми б так само постачали б зброю, ми б це робили, якщо на цьому можна дійсно заробити, продати, наприклад, умовно, наш один безпілотник, який коштує тут сто тисяч доларів, а ми можемо відправити його на експорт за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну, звісно, що ми будемо відправляти, і, можливо, кожній з сторін конфлікту.
Мені цікаво дізнатися, Іване, взагалі ваші відчуття і очікування стосовно завтрашньої зустрічі в Стамбулі.
Дивіться, моє перечуття, відчуття ще раз, бо ми ж не знаємо, ми там свічку не тримали, не підслуховували в, в квартирі Путіна а в Кремлі. Моє відчуття таке, що дев'яносто п'ять відсотків, що він не приїде. Хоча залишається ті ось п'ять відсотків, що він дійсно може там в останній момент, перепрошую, психанути і казати, все, виїжджаємо. От, напевно, знаєте, можливо, на нього ну, тисне, переконає пан Ердоган, каже, приїжджай, ми тебе тут чекаємо. Можливо, там радники скажуть, ну, приїжджай, окей, можна нічого не підписувати, але приїжджайте, будемо просто зробимо вигляд, поспілкуємося. Як на мене, от дев'яносто п'ять відсотків того, що приїдуть е, ці ось е, його представники, Лавров, тіньовий міністр закордонних справ, Ушаков, помічник диктатора Путіна і дуже багаторічний його соратник, антизахідник, взагалі, просто від слова зовсім. І, можливо, до Туреччини приїде ще одна людина, можливо, це буде Роман Абрамович. Він, до речі, в Туреччині проживає, і ми давно вже знаємо про його миротворчі потуги, навіть не миротворчі потуги, а потуги у, на ниві налажу, налагоджування спів, ну, відносин між Україною та Російською Федерацією негласно. Ми знаємо, що він приїжджав до Києва, ми знаємо, що він приймав певну активну участь у деяких обмінах наших полонених, і він проживає в Туреччині, тому, можливо, він буде там, можливо, навіть буде відігравати якусь роль. З нашої сторони приїде президент, він готовий. Він без діла сидіти не буде. Ще раз, до нього можна ставитися по-різному, подобається, не подобається, але без діла він сидіти точно не буде. Він знайде якісь зустрічі, не знаю, можливо, з Ердоганом буде там десять хвилин зустрічі, можливо, з представниками турецького бізнесу з приводу відновлення України. Ну, щось він знайде. Але є велика делегація України, яка може на рівних зустрітися з тим, хто приїде від Російської Федерації. Наш ем зе ес, наші якісь помічники-радники в Офісі президента, тобто ну, є кому робити і працювати.
Іване, дякую вам. Будемо стежити. Завтра у нас такі великі сподівання, але вже будемо дивитися, як воно станеться після тої зустрічі. А з нами на зв'язку був Іван Ступак, військовий аналітик і колишній співробітник ес бе у.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.